Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах роблять постійні заяви щодо Зеленського, щодо його заміни, щодо скандалу, що Трамп з'їв його е, обід і в прямому, і в переносному значенні. До речі, дізналися, чим же ж мали кормити українського президента. А що угода вже не розглядається. Одним словом, вони бомбардують а, Україну і світ своїми заявами. Тим часом в Лондоні проходить суперекстрена нарада лідерів Європи, Туреччини, Британії. Єдине, чомусь не запросили наших друзів з країн Балтії. Дивно, але за це уже Стармер вибачився. А тим часом китайські і російські спецслужби вербують американців, яких звільняє Ілон Маск. Вони кажуть: о, супер, ходіть сюди, ми вам знайдемо роботу. Ну і зараз Сі Ен Ен каже: блін, що насправді відбувається? Давайте все це проаналізуємо. Основний акцент зробимо, зрозуміло, що на заявах американської адміністрації. Вони дуже хочуть, щоб Зеленський вибачився і все ж таки підписати угоду. Правда, кажуть, що ви не зрозуміли, гарантії будуть після, бо спочатку мир, спочатку, спочатку угода, зупинка війни, мир, а потім гарантії. Ммм, потім гарантії. Точно, ну все, раз так, давайте тоді швиденько підпишемо. Зрозуміло, що Зеленський дуже впертий і явно не хоче вибачатися, тим більше йому зараз є чим зайнятися. Джей Ді ВЕНС на курорті. До речі, він змінив курорт після того, коли проукраїнські активісти мітингували проти нього, він поїхав на інший курорт і буде кататися там на лижах, і ніхто не знає, де він. Ну, одним словом, заховався. Взагалі дивно, чому сорокарічний молодий хлопець так багато відпочиває. От, саміт прилетів з Сполучених, з цього, з Мюнхена в Сполучені Штати, поїхав в Каліфорнію на е, день, день народження, весілля родича, зараз їде знову кататись на лижах. Ну, ладно, Трамп, людина старша, там вже є фотографія, як він з Ліндсі Гремом вечеряв. От, але, типу, чому ж, чому ж це робити зараз е, Ді Венсу, не зрозуміло. Марко Рубіо, наприклад, працює. Працює Україна, працює Європа. А давайте головні заяви проаналізуємо, пройдемося. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні новини, інсайди та оперативну аналітику. Тому підписочка. А, і донат. Донат на Чорний ліс. Наша аеророзвідка. Купуємо чотири вантажні автівки, бусики. От, будемо і, власне, відправляти їх хлопцям для того, щоб виконувати бойові завдання. Два мільйони нам треба, більше ніж шістсот тисяч ви вже поклали. Рухаємося до своєї завітної цифри. Надіюсь, дуже скоро зберемо. Хлопці вже чекають. Тому, будь ласка, зробіть донат. Україні потрібен лідер, який зможе домовитись з Вашингтоном, Москвою і припинити війну, каже речник І радник, не речник, радник Трампа Уолтс. А от якраз таки прес-секретар Білого дому написала, ну така якась дурна історія, типу написала, що ось меню мали, значить, кормити а, обід в честь його світлості Володимира Зеленського, президента України. Красиві прапори, все класно. От. А, а, весняний салат зелений, мало бути е, запечене курчатко, а, власне, з пюре з селери, з спаржею, а, зеленню і діжонським соусом. І потім ще мав бути десерт. Ну, без борщу, може, тому Зеленський і образився. От, ну і, власне, прес-секретарка Трампа взяла, пожартувала, що, типу, бачите, тут ми, це, тут ми без вас, Трамп з'їв одразу два сніданки. Ну, хай їсть, нам не шкода, це його сніданки. Ну, от, е, директор Еф Бе Ер е, Кеш Патель каже, що інформаційну кампанію проти України запущено. Я доручив Конгресу розслідувати, е, куди пішли гроші, відправлені в Україну, але Україна – це місцевий, це місце відмивання грошей та корупції. Ну, знову ж, насчет корупції, да, відмивання грошей тут їх ніхто не відмиває, тому що сказати, що сильно хтось переживає, вони легальні чи нелегальні, то ні. От, у нас немає наркокартелів, тому якоїсь такої супер потреби в відмиванні теж не було. Це, ну, так, до слова. Е, далі, що е, держсекретар Марко Рубіо сказав, е, він каже, США оцінюють дії Зеленського в Білому домі під час суперечки з президентом США як спробу завдати зусиллям адміністрації Трампа щодо мирного врегулювання в Україні. Він не розмовляв з Зеленським ні з Сибігою з моменту скандалу в Овальному кабінеті. Ми будемо готові відновити співпрацю, коли вони будуть готові укласти мир. США зараз не даватимуть жодних гарантій безпеки Україні. Українцям неодноразово пояснили, що спочатку потрібно встановити мир, а потім говорити про гарантії. Дивно. А більшість європейських держав наразі не мають жодного плану закінчення війни. Нагадаю, що план якраз зараз роблять в... Якраз план зараз роблять в цьому, в Лондоні. Ось там зараз говорять про план. Франція, а Франція і Франція і Британія хочуть якраз цим зайнятися. Тим часом Ілон Маск постить купу мемів проти Зеленського, про кривавий трамвай, який їде по людям, який Зеленський не хоче зупиняти. А, найцікавіше, що зараз з'явилася велика статистика фондової біржі, де, власне, акції реагують, начебто, що війна в Україні повинна закінчитися в короткій або середній перспективі. В Ізраїлі, навпаки, війна йде на затягування, і вони бачать, що там вони будуть довше.
Е, Вашингтон Пост, посилання на європейських дипломатів, США розраховують вивести двадцять тисяч військових, надісланих адміністрацією Байдена на початку війни в Україні, вивести з Європи мається на увазі. От далі держсекретар ще додав українцям, а, ну, пояснювали, власне, ця фраза. Ну, коли нам пояснили, по-перше, по-друге, а чому не можна одночасно? Ну, по-перше, я не пам'ятаю такого, щоб нам казали, що зараз е, в Україні е, будуть, ви підпишіть, а потім будуть гарантії. Які гарантії? Ну, ми вам потім скажемо. Ну, от ви, головне, зараз підпишіть, а потім скажемо. Ну, так же ж теж не працює. Розумієте? От, видно, адміністрація хоче, адміністрація дуже хоче замінити Зеленського. Я вам казав, що прислали дайте іншого переговірника, хоча в публічних заявах звучить, начебто вони і взагалі хочуть іншого лідера, з яким хотіли би домовлятися. Зрозуміло, що після скандалу а, рейтинг Зеленського в середині країни виріс, тому іншого лідера точно зараз ним не світить. Ну, от, навіть е, переговірник Зеленський ще буде думати. Ну, найбільш логічно, що Сибіга, міністр закордонних справ, ну і зрозуміло, що Марко Рубіо як його колега, що називається контрпарт англійською. Ну от. І все. Сі ен ен каже, Зеленського хочуть усунути як перепону для усього, що відбувається далі. Мова про те, що російська і американська адміністрація сподіваються, що українське питання відійде на другий план та не заважатиме будувати економічні відносини. Видання пише, що перепалка могла бути спланована зі сторони США. І загалом в американській пресі зараз дуже-дуже багато саме таких ну, от, заяв, що е, Венс та Трамп зробили Зеленському засідку. Що найцікавіше, вже є соціологія свіжа. Хто винен? Хто винен в скандалі? п'ятдесят відсотків Дональд Трамп, сорок два відсотки Джей Ді Венс і тільки чотири відсотки в цьому винен Зеленський. От вам і чотири відсотки рейтинг, про який казав Дональд Трамп. Да, чотири, але питання просто поставлено дещо інакше. Майк Джонсон каже, ця угода про права на видобуток корисних копалин – це перемога, перемога для всіх. Вона дасть нам доступ до рідкоземельних мінералів, яких ми потребуємо, і забезпечуємо певний рівень безпеки для України. Українці кажуть, який рівень безпеки? Чи гарантуєте ви цей рівень безпеки? Бо, наприклад, ядерку забрали і ніякої безпеки нема. Я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову вести справи із Зеленським, або потрібно піти у відставку йому та відправи-, і відправити когось, з ким зможемо вести справи, або йому потрібно змінитися, каже спікер Джонсон. Е, Посол Великобританії в Штатах: Зеленський повинен однозначно підтримати ініціативу президента Трампа, спрямовану на припинення війни, встановлення справедливого тривалого миру. Далі, міністр торгівлі США Говард Лютник. Зеленський був там не для того, щоб укладати мир. Він був там, щоб укласти угоду, вигадану ним самим, яку він е, мав у своїй голові. Трамп зробив це абсолютно зрозумілим. Він миротворець. Якщо Зеленський не зацікавлений у мирі, він повинен піти додому і подумати про це. Отак. Е, далі ще один міністр торгівлі: США не дадуть Україні грошей, поки Зеленський не пройде до Вашингтона з миром, не прийде. В Москві задоволені суперечкою між Зеленським і Трампом, вважаючи, що це може відволікти увагу від війни в Україні. Тепер та акцент буде зроблено на формуванні економічних зв'язків між Росією та США. Марко Рубіо. Чим е, швидше всі навколо подорослішають і зрозуміють, що це погана війна, яка рухається в поганому напрямку, тим більше прогресу ми зможемо досягти. Е, Волц, Зеленський як колишня. Отак от, вже пішли на особисті образи. От, Зеленський явно зосереджений тільки на переконанні, що йому потрібно проводити перевірку фактів і виправляти кожен дрібний нюанс. Це як колишня, яка просто хоче посперечатися про все, що ви сказали дев'ять років тому, замість того, щоб розвивати стосунки. Бачимо, <laughs> Волцу дійсно не дають старі стосунки, які завершились дев'ять років тому. Ну, знову ж таки, кому що болить. Бачимо, що і Трамп теж не міг зупинитися, дуже багато всього писав. Зокрема, е, каже, тепер у Зеленського а, немає іншого вибору, окрім як поступитися. А, Трамп діє як, це каже Трамп, далі, Трамп діє як майстерний шахіст, граючи дві сторони, врешті-решт у Зеленського не залишається іншого вибору, як піти, власне, по угоді, яку пропонує Трамп. Адже без підтримки США Україна не зможе виграти війну Росії. От такий репост зробив сам собі Трамп, цитуючи Трампа. Ну, нескромно, але що, що тут скажеш? От. Дивіться, Штати зараз дуже сильно бомбардують медіаефіри. Це демонстрація, що їм ця угода треба, що вони теж не хочуть нас відпускати в далеке плавання. Вони публічно просто роблять шквал. Тут, до речі, Волц краще б не казав такі речі. <clears throat> От. Але Зеленський зараз поїхав, зараз в Британії, ми в центрі столу, ми обговорюємо безпеку. Британці, французи не хочуть, щоб повністю розривались відносини України і Сполучених Штатів. І це добре, бо нам теж не треба, щоб вони розвивалися, бо постраждають не політики, не Зеленський з Сибігою, а в першу чергу удар прийдеться по військових, тому нам цього теж не треба. Посварились, хлопчики не молоді, помиряться, все нормально. Ну от для нас треба зараз, щоб дійсно була е- певна е- заспокійлива атмосфера, тому що новин дуже багато, я зараз деякі ще зачитаю. Ну от, але нам дуже важливо все-таки, щоб зброю не чіпали, гроші дали, ну і не виключили все те, що у нас зараз є. Адміністрація Трампа влаштувала перепалку з Зеленським, аби підірвати його авторитет і прибрати з дороги, каже Сі Ен Ен. Зірвана угода про копалини між Україною та Америкою наразі не розглядається, глава Мінфіну. Він кидає виклик, пише Рубіо, звинувативши Зеленського у зриві щодо мирних домовленостей. Fox News каже, що через протести на лижному курорті Шугарбуш, штат Вермонт, куди ВЕНС їхав, поїхав в іншу сторону і зараз його там немає. На сьогодні вже очевидно, США не бачать Україну членом НАТО, а каже радник з нацбезпеки. Дивно, а то раніше бачили. Якщо бачили, чого не взяли. Ну, це теж така, знаєте, вдогонку. А ще ми вам хотіли дати сто мільярдів доларів. Ну, не дамо. Окей, значить, не збиралися. Україні потрібен лідер, який зможе домовитися із США і завершити війну, теж каже Волц. США неодноразово е- говорили з Україною і, власне, бачимо ці інсайди, які я вам говорив. Не повні, але часткові теж підтверджують. Зеленський тим часом зустрівся з Мелоні, поговорили. Мелоні може помирити, зліпити цю порцеляну. А, ну і, власне, зараз чекаємо головних заяв уже з форуму, де е, всі лідери засідають. Повторюсь, вибачалися, що нема країн Балтії. Чомусь дивно, дивна позиція. От, а от Сі Ен Ен пише, що Росія і Китай, інші іноземні супротивники США нещодавно доручили своїм розвідкам посилити вербування американських службовців, яких нещодавно звільнили або можуть звільнити. Розвіддані вказують на те, що іноземні супротивники прагнуть скористатися намірами адміністрації Трампа щодо масових звільнень. До речі, на округах депутатам задають питання, чому звільняють військових, чому Ілон Маск іде на такі кроки. Людям не зрозуміло. Підтримка Трампа не є такою великою в цих кроках. І дуже не розуміє американське населення. Сьогодні весь день читав соціологію американські. Нащо ж ви так любите Путіна? Путіна не любить в Штатах вісімдесят відсотків. Люди, які виросли в холодній війні, пам'ятають, що таке Радянський Союз і що таке значить Росія.
І тому повертатися і дружити з нею не збираються. Серед іншого, Росія і Китай зосереджують свої зусилля на нещодавно звільнених працівниках з доступом до державної таємниці та працівниках на випробувальному терміні, які можуть мати цінну інформацію про критично важливу інфраструктуру. Документ Служби кримінальних розслідувань військово-морських сил США, з яким познайомився телеканал, свідчить, що розвідка з високою впевненістю вважає ймовірним намір вербувати федеральних службовців. Співробітникам зовнішньої розвідки іноземних, розвідки іноземних держав супротивників США наказали шукати потенційні джерела в LinkedIn, TikTok, RedNote, Reddit і інших соціальних мережах. Тому бачимо, що Ілон Маск замість того, щоб постити твіти проти України і проти Зеленського, власне, міг би трошки зайнятися своєю головною роботою, яку в його країні не всі підтримують. Ось така, друзі, інформація. Чекаємо результатів уже з лондонської зустрічі, чекаємо результатів від форуму, який організовують наші британські друзі. Там Зеленський, там Залужний, ми представлені сильною командою. Ну от і зараз будемо розуміти, як далі оборонятися. Ну і важливо буде почути від них, чи будуть меседжі про, чи будуть меседжі про м- відновлення відносин зі Сполученими Штатами. Ось це вся інформація, яку я вам хотів донести. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке у вас а, очікування і від форуму, і від можливості відновимо відносини чи не відновимо. Напишіть в коментарях. Зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.